А в Чернівцях з'явилося сучасне рішення по оформленню інтер'єрів. Днями відкрився салон м'яких меблів «Blest», які поєднують в собі гармонію дизайну та комфорту. Свіжі конструктивні ідеї і рішення розробників, широкий спектр пропонованих обивних тканин дозволяють говорити про створення неповторних і в той же час оригінальних моделей м'яких меблів «Blest», які користуються неабиякою популярністю у покупців в Україні та викликають зацікавленість і за кордоном. Салон і меблі компанії «Blest» відразу встигли полюбитися чернівчанам, які були на відкритті. Чим саме, знає Таїсія Гросу.
Blest – це десятирічний досвід власного виробництва та продажу м'яких меблів. Це унікальний асортимент та діюча система стандартів якості. М'які меблі Blest представлені майже в кожному обласному центрі України. А днями відкрився спеціалізований салон і в Чернівцях. Правда, такого рівня салонів в Україні майже немає, хіба що в Києві. А тепер і у нас. Тому відвідувачі, які вперше сюди завітали, були дійсно вражені.
Сам с Румынии приехал, ну, м, очень-очень нравится. Даже у нас еще такого мебеля еще не бачили. Со вкусом, да.
Салон мені дуже сподобався, і меблі також доволі гарні тканини, гарний дизайн меблів, функційні меблі. Зручні? Зручно, зручно, і навіть ознайомилася із складом, із будовою меблів. Гарно вони розраховані на тривале використання.
Я поражена салоном, поражена интерьером. Очень удобные мебели. Для меня немаловажно красивые. Э, Я не видела в городе Черновцах такую мебель, потому я думаю, это будет шок для всех жителей. Эм, Мне нравится. Предлагаю всем посетить этот салон. Очень красиво и очень удобно.
М'які меблі компанії «Blest» неодноразово брали участь у міжнародних виставках та займали призові місця у конкурсі «Кращі меблі України». І це все не дарма, адже компанія «Blest» представляє м'які куточки, дивани та крісла європейського рівня, які повністю виготовляються за сучасними технологіями. Вона працює тільки з чисто екологічними матеріалами. Вся продукція сертифікована та відповідає держстандарту. Для збірки використовується сировина кращих українських та європейських виробників. Провідна фурнітура, якісне ламіноване Д С П фірми «Егер», надзвичайно зручні механізми розкладання та європейські італійські тканини. Blest здійснює строгий контроль над виробництвом, починаючи від розробки моделі і закінчуючи випуском готової продукції. А дизайнери стежать за останніми модними тенденціями в дизайні меблів і інтер'єрів. Тут працюють лише професіонали своєї справи, які завжди допоможуть вам підібрати те, що оптимально личитиме для вашого куточку.
Мы стараемся работать под заказ. Э, Наши, у нас, как правило, диваны – это модульные конструкции. Можно подобрать себе набор модулей э, под любую площадь, в общем-то. И я также индивидуальный подход выражается в подборе тканей. У нас очень большая коллекция тканей, много вариантов обивки.
Поэтому, ну, каждый может выбрать тот диван, который ему подходит.
Зайшовши в цей салон, ви зможете обрати для себе ідеальний варіант, який збагатить будь-який куточок вашого помешкання, де буде завжди комфортно та затишно. Його для вас безкоштовно доставлять та встановлять. На кожну продукцію надається гарантія на вісімнадцять місяців, а сервісне обслуговування триває десять років. Ці меблі не залишать байдужими навіть найвимогливіших покупців. М'які меблі Blest – стиль сучасного життя. Таїсія Грусу, Сергій Кирилюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.